Вітання всім глядачам нашого каналу. На дворі березень, а отже час приділити увагу нашій озимій цибульки. Треба її підживити азотом. Цибульку ми висівали з чорнушки, можна передивитися відео на каналі. Також на каналі можна побачити, в якій фазі вона у нас входила в зиму. А ось сьогодні ми розглянемо її після зимівлі. Зазвичай перше підживлення цибулі проводиться до восьмого листа для розгону листового апарату. Корінчик розвинений непогано. Перше підживлення доцільніше провести селітрою, дати рослині азоту. Вона спрацьовує одразу при певній температурі. Хоча ми бачимо, що земля вже просохла і селітра може не так швидко дійти до кореня. Доречніше було б зробити підживлення крапельним поливом або трошки раніше по мерзлоталому ґрунту. Тоді б з талими водами селітра проникла б більш глибше. Не треба боятися давати селітру зарані, оскільки вона добре зберігається в ґрунті і при температурі більше ніж п'ять градусів вона починає спрацьовувати і підживлювати рослинки. Просто у вологій землі це буде більш продуктивніше. Норма витрати азоту на сотку складає два-три кілограми, це за весь період. Ну, ми розіб'ємо на два підживлення на два рази. Підживлювати ми сьогодні будемо, як і торік. Відео також покажу в підказці. Нагадаю, що сіяли ми циншуй, вольф і червону солодку салатну цибулю Супер Ред по типу ялтинської. Пробували сіяти її весною, але вона не встигає набрати ті об'єми, ті соки, які повинна, тому завжди тепер сіємо її на зиму. Ось такий непоганий в неї корінчик. Бачимо, що вона червона, її шийка вказує на її колір. Отже, приступаємо до підживлення. І обов'язково треба буде заробити ці тріщини по землі. Ми виміряли необхідну кількість селітри на нашу діляночку і будемо вносити в міжряддя цибульки по триста грам селітри. Рівномірно розподіляємо її по всій довжині ділянки. Взагалі-то цибуля дуже вибаглива до підживлень. За весь сезон потрібно провести тридцять підживлень. Для високого врожаю і гарного розвитку рослин необхідно вносити і сульфат калію, і кальцієву селітру, ортофосфорну кислоту, також сульфат магнію.
Тому для кращого ефекту ще раз повторюся, що ми будемо надалі всі підживлення робити тільки через крапельний полив, щоб максимально доставити всі поживні речовини саме до кореня. Таку саму процедуру ми маємо провести і з нашою озимою тиканкою. Висаджували ми цибулю Корадо. Це ранньостигла низькоросла цибуля голландської селекції, має витягнуту форму, золотисте забарвлення луски, розмір середньовеликий, вона стійка до холодів, врожайність з однієї сотки становить вісімдесят кілограмів. При дозріванні в дев'яносто днів вона потім добре транспортується і може зберігатися до шести місяців. Витрати при посадці п'ятдесят штук на один квадратний метр. Тільки-тільки починає вилазити. Разом з цибулею також підживимо і часничок, поки він у нас ще в фазі двох-трьох листочків, де подекуди починає тільки теж з'являтися. Садили ми його глибоченько, тому знову ж кажу, що треба вносити обов'язково наступне підживлення тільки через крапельний полив, щоб максимально наблизити всі поживні речовини до кореня. А зараз тільки сподіваємося на опади, які, в принципі, обіцяють, але не завжди відбуваються. Цибуля, як і часник, полюбляють рихлення ґрунту, так ми даємо їм кисень, і рослини добре розвиваються. І тим паче так, так трошки глибше зануриться і селітра, краще е, зможе вона розчинитися у вечірній нічний час. Волога все ж таки трошки підтягнеться і все ж таки обіцяють у нас на сьогодні невеличкий дощик. Перевернувши наші їжаки, а саме так ми називаємо нашу цю приспособу, ми рихлимо міжряддя і скобою підсапуємо бур'ян, який вже встиг вилізти. Так проходимо по всіх міжряддях, по часнику і по цибулі. Закриття вологи та рихлення цієї кірки – це запорука гарного розвитку рослини, тому необхідно після кожного дощу, після якихось незначних опадів землю все ж таки рихлити, давати кисню кореню, і тоді ми можемо розраховувати на непоганий врожай. З підживленням озимої цибулі та часнику ми впорались, вологу ми закрили, кірку ми розбили, більша частина селітри опинилася під земелькою, тому я думаю, що повинна спрацювати і все буде добре. Тепер тільки єдина задача – дочекатися обіцяного дощику. Так, справді, погода нас не підвела, дощик у нас розпочався, густенький.
Такий тихенький. Сподіваємося, що хоча б трошки промочить нашу земельку, селітра розтане та засвоїться нашими цибульками та часничком. Дощик пройшов, але дощик був невеличкий. Це вже ранок наступного дня. Бачимо, що так, селітра розтанула, але земля вже сухенька і немає ніяких признаків дощу. Хоча ж дивлюсь, що наші рослини трошки стали більш жвавішими, але у нас тепер є опадомір, і ми перевіримо, що ж там у нас накрапало за вчорашній вечір. І як бачимо, аж нічого немає, навіть і пів міліметра. Як то кажуть, дощ для болячок або для бур'янів. Хоча дуже сподіваюся, що волога зімкнулася за ніч і все ж таки наше підживлення було продуктивним. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях. Бажаю всім мирного неба та гарних урожаїв. Будьте здорові!